Хто ми, звідки і за що боремося? Пояснити це світу можна за допомогою українського сучасного мистецтва.
І хоч дехто говорить, що воно зараз, так мовити, не на часі, це не так.
Мгм. Так. Про важливість творчості для військових та цивільних під час війни будемо говорити з нашими гостями. Продюсером документального проєкту «Мистецтво в тіні війни» Тарасом Босаком та науковим співробітником Центру воєнної історії Національного університету оборони України Павлом Нетьосовим.
А я вже йду зустрічати гостей. Доброго ранку.
Доброго.
Доброго ранку.
Ласкаво просимо, раді вас бачити.
Добрий.
Доброго.
Вітаємо чоловіків. Сідайте, будь ласка.
Доброго.
Будь ласка, сідайте. Ось за мистецтво будемо говорити.
Доброго ранку.
Цікаво.
Оу.
Дякуємо.
Дякую.
Багато розмов у суспільстві щодо мистецтва, яке зараз не на часі, чи на часі, взагалі, що зараз на часі. Насправді, яка роль мистецтва, на ваш погляд, зараз?
Е, ну, я вважаю, що мистецтво дуже на часі, е, адже, адже мистецтво, воно е, формує культуру, е, мистецтво – це частина нашого життя, і мистецтво допомагає нам визначитись в самоідентичності.
Я теж.
І, зрештою, ну, всі от хлопці, хто воює, вони воюють саме за Україну і за, ну, ту нашу глибину, яка може через мистецтво передаватись. Тому я за мистецтво.
А, я теж. Як з'явилася ідея, ну, просто долучаюся до розмови. Як з'явилася ідея створення фільму «Мистецтво в тіні війни»? З чого все почалося?
Почалось все з Маріупольського театру.
М.
Я керую кіностудією, яка раніше називалась «Київнаучфільм». До мене приїхали хлопці і дівчата з Маріуполя, вони тільки вийшли тоді з окупації, і вони шукали простір, де можна е, проводити репетиції і, ну, якісь, ставити якісь вистави. Е, потім виявилося, що їм немає де жити. Ну, зрештою, вони оселились у нас на студії, там досі вже знайшли де жити, але досі продовжують зберігати репетиційну базу, проводити свої репетиції, вистави, якісь там декорації, і їздять по різним театрам і регіонам і показують свої вистави. У них є дві вистави, одна із них про те, як вони були в окупації, а друга про те, як вони виходили. Там було там тридцять чи з чимось кордонів, блокпостів, їх там роздягали і так далі. І, ну, ми часто з ними спілкуємось, і на виставах я був. І народилась така ідея по мотивам їх вистав зняти ну, одне, одне кіно.
Документальний. Мгм.
Але потім почали спілкуватися з різними людьми, говорити про, про мистецтво, і дуже багато було різних ідей. І от е, наш друг е, малював мурал у Павла Андрій Пальваль, він нам про Крути малював колись мурал.
Андрій Пальваль, да.
Ми почали з ним спілкуватись, потім актор Влад Нікітюк розказав про скульптури, які роблять із уламків російських танків і літаків. І це продається за кордоном, вони збирають шалені кошти, і всі ці кошти купляють амуніцію, купляють, там, зброю не купляють, не дозволено, але все, все, що може допомагати нашим військовим, вони це роблять. І також ми свої фільми показуємо військовим в турі «Кіно заради перемоги». І там також, ну, дуже потужна історія, бо ми приїжджаємо прямо на фронт, на ноль, і хлопцям показують якийсь мотивуючий фільм. Вони всі розуміють, заради чого вони там, і розуміють якусь глибину.
Мгм.
У нас є трейлер, давайте подивимось.
Давайте.
Ми не повинні припиняти жити, існувати, якби ворог не намагався зробити інакше. Ми повинні продовжувати розвиватися, продовжувати жити повноцінним життям, хоча б намагатися це робити. І мистецтво теж частина нашого життя. Через мистецтво не скажу, що можеш відволіктися, тому що наші вистави про війну вони не відволікають, але вони розповідають важливі речі, тому що ми були свідками цих речей, і щоб багато людей про них дізналися і не забували.
І все це якраз наша історія, наша ідентичність. Коли росіяни з нами воюють, да, у них головна ціль – цю ідентичність прибрати.
Це додає мотивації ще більше робити різних сувенірів, щоб вони потім продали за донати.
Мистецтво для наших військовослужбовців – це дуже доречно, дуже вчасно і на часі.
Вони не воюють навіть за ту країну, яка зараз. Вони воюють за ту, яку собі придумали, яку вони намріяли. От вони собі уявили в світі, в якому вони хочуть жити, і вони зараз за це воюють, за мрію.
Ух, а як взагалі ви вибирали героїв фільму? Розкажіть трошечки.
А, з героями фільму було трошки складніше, бо у нас був обмежений час. І за рахунок цього ми перебрали багато різних варіантів. Можливо, знаєте, культурний десант, там Коля Серга, але ми почали його знімати, але не знайшли на е, якихось багато подій саме в той час, коли нам треба було зробити і здати проект.
Угу.
Мгм, мгм.
Е, тому ми от зупинились на чотирьох. Е, ті історії, які могли от розпочатись, відбутись, і було, ну, щоб вони були завершеними.
Так, Павло, запитання до вас. Годі вже мовчки сидіти.
Да.
Добре.
На якому етапі долучилися ви до проєкту?
Ну, е, у нас е, Тарас, е, Тарас со своїми, со своєю групою звернувся е, до нас, е, коли ми починали роботу над муралом.
Угу.
Е, Взагалі, е, територія Національного університету оборони України, от два роки ми е, працюємо над цим проєктом, да, як е, військовослужбовці. І е, кожен куточок намагаємося зробити як музейний простір. Е, Загальна ідея – це створення міжнародного мілітарного хаба. Тобто на, на сьогодні, е, вперше от за там, тридцять років е, до нас е, приїжджав президент два рази, до нас приїжджав е, глава НАТО Єнс Столтенберг. Тобто, в принципі, е, все, що ми зробили, воно, е, це от такі сходинки, да, до цієї мети, вони всі спрацювали. І от один із е, е, таких етапів це було, ми знайшли будівлю, е, до історичної будівлі була така радянська е, прибудова, і ми вирішили її використати як полотно.
Угу.
Запросили нашого товариша Андрія Пальваля, він художник-мураліст, і з ним от приїхала група Тараса.
Так вийшло, що це і наш друг також.
Е, да, да.
І все розмалювали.
Да.
І спочатку ми, звісно, думали, що це буде, знаєте, так, ну от хлопці там щось роблять, і це цікаво, і це круто, все замечательно, всі там дали інтерв'ю і розійшлися.
Угу.
Але от коли йшли до вас, мені Тарас скинув всі чотири фільми, ми їх уважно подивилися, не тільки свій, там, де у нас про нас там і про університет оборони.
Угу.
І я був вражений цією роботою. Це, ну, це дуже потрібна робота. Потрібно те, що люди роблять, е, ті, які творять це мистецтво, да, і потрібно те, що зробив Тарас. Тому що, наприклад, е, е, Маріупольський театр мене вразив найбільше. Тобто люди, які пережили все це, вони про це розповідають іншим людям. І не просто як актори, да, які, ну, щось грають, вони фактично переживають е, оці всі моменти, які вони прожили, е, ще раз.
Угу.
І для них це, е, це важко, це з надривом, але це, як знаєте, як якась реабілітація. Тобто от, вони її проходять кожного разу.
Угу.
Тобто це навіть уже саме на їх прикладі можна побачити, що це не робота, що це не якісь, знаєте, там, як у нас часто мистецтво плутають з, з якоюсь, якимось акціями, там, да, перформансами. Це зовсім інше. Це те, що буде жити далі.
Угу.
Ну,
Тобто, е, військові, я так розумію, що, е, теж підтримують мистецтво, що воно на часі.
військові дуже специфічні люди, да, але е, це не означає, що вони взагалі не сприймають мистецтво.
От цікаво.
Тобто, е, і воно може бути різним. Тобто, це кіно, про яке ми роз, тобто, є покази е, в частинах військових. Е, це художні роботи. Наприклад, у нас на території університету є ще один напрямок музейної діяльності – виставка «Сталеві полотна». Тобто там, де з, зі знищеної російської техніки на цих бортах там літаків, гвинтокрилів і залишках там важкої техніки броньованої, танків і БТРів російських спалених з різних куточків фронту робляться художні роботи різними художниками, і військовими, і невійськовими. І таким чином ми е, можемо передати набагато більше, ніж просто розповісти, от там такий-то танк, от тут він був підбитий, а ось відео цього танка, а ось людина, яка цей танк підбила. Е, тут е, вже у кожної людини, яка приходить до нас, є своє сприйняття цього. Тобто хтось побачить, там, наприклад, в роботі, де намальований привид Києва, щось своє, от, а хтось побачить, там, ну, тобто це інді-, дуже індивідуальне сприйняття. І у нас до кожної роботи є своя історія, яка описана е, з фото, відео, фіксацією, але ж є ще художня частина.
Угу.
Зараз, до речі, до нас е, в, в нашу робочу групу прийшла ще одна людина, який ну, воює з чотирнадцятого року, актер Роман Семісал, що знаєте, да.
Угу.
Тобто він до нас долучився, і він зараз ці історії озвучує своїм голосом неймовірним.
Мгм.
Да? Тобто от у нас все-все-все це є, але кожна людина, яка приходить, вона бачить щось своє, і потім, коли ми запитуємо, це не обов'язково те, що написано, або те, що він прослухав.
Угу.
Це зовсім його переживання. І от з військовими дуже цікаво, коли вони це все побачили, і потім запитуєш, а як вам? І він розповідає щось взагалі з свого життя. От, тобто, получається, все, що ми створюємо, все, про що знімав Тарас, от, те, що роблять люди, воно живе своїм життям.
Та, і воно відгукується в серці кожного по-своєму.
Художники зробили мурал, мурал там сам по собі вже живе. Тобто ми це там побачите в фільмі, там дуже цікаво, Але ті люди, навіть які були, ну, просто е, і по рівню освіти, і, про, і по своєму там сприйняттю не, не восприймали цей мурал, вони зараз самі проводять екскурсії, розповідають гостям, які приходять, про те,
<laughs>
Угу.
що тут намальовано, як, і що це означає.
Зачепило.
Да.
І ще, будь ласка, часу лишилось небагато. Де і коли можна побачити цей фільм?
Е, Прем'єра відбудеться цієї неділі на телеканалі «Дім».
Так. О!
Все, всі в передчутті, затамували подих, чекаємо неділю і дивимося.
Далеко не треба ходити.
Дякуємо вам за те, що ви фільмуєте правду і за те, що допомагаєте донести її світові.
Дякуємо.
Дякуємо вам. З нетерпінням будемо чекати на показ документального фільму «Мистецтво в тіні війни» на телеканалі «Дім».
Дякую вам.